Кабмін повідомив про зміни в системі соціальних виплат для українців. Але, знаєте, кожного разу, коли я чую про зміни, то хорошого, чомусь не чекаю. І одразу хочу звернутися до підписників, особливо для тих, хто каже, ось, що новини там погані, що я там щось все погане розповідаю і так далі, і так далі. Дорогенькі, я розповідаю те, що відбувається. Відбувається щось хороше, я розповідаю про це. Відбувається щось погане, я розповідаю про це. Я розповідаю правду, те, що є. Ось що є, те й розповідаю. І ось хочу одразу звернутися ось саме до таких підписників, які ось там кажуть, що ось там погано все розповідаєте, все тільки погані новини і так далі, і так далі. Так от, чи пам'ятаєте ви якісь хороші зміни останнім часом? Ось саме до таких підписників звертаюсь. Якщо пам'ятаєте, пишіть в коментарях, бо я, якщо чесно, хороших змін не пам'ятаю. А тепер перейдемо до анонсованих Кабміном змін. Що приготували українцям на цей раз? Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Не забудьте, будь ласка, про лайк, якщо цей випуск буде для вас корисний. Отже, що вигадав уряд на цей раз? Уряд готується до продовження впровадження змін у соціальній сфері. Кабінет міністрів розширює єдину інформаційну систему, щоб надавати всі соціальні послуги українцям в онлайн режимі. Так дуже галасловно звучить, правда? І ось прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що зміни будуть стосуватися і соціальних виплат теж. І ось в Кабміні ухвалили постанову для покращення чинної системи соціального забезпечення. До єдиної інформаційної системи включать низку баз даних та реєстрів. Будуть визначати порядок обміну інформацією з іншими структурами. І ось це дозволить запускати якісь нові соціальні послуги онлайн. За словами Шмигаля, ця оновлена система, вона вже працює і вона має надавати громадянам підтримку без якихось там зайвих довідок, без якихось там черг, без корупції і так далі. Зацитую слова Шмигаля. «Наша мета – допомогти саме тим, хто цього більше потребує. І ми формуємо нову соціальну політику за принципами цифровізації, адресності, універсальності, справедливості та безбар'єрності». Знаєте, міністр соцполітики Жолнович заявила, що в 2024-му в Україні планують запустити новий вид соціальної допомоги. Її будуть визначати на основі базового доходу сім'ї, а не від прожиткового мінімуму. І ось так, знаєте, ось проста людина послухає все це І ось, знаєте, ну, наче звучить добре, так? Там десь буде мінятися, обмінюватись структури, будуть інформацію, не прийдеться там стояти в чергах, не прийдеться там, ну це ж якось без корупції все буде, так? Прийшов, там не треба буде там дати, щоб дали якусь тобі довідку, там дати на лапу, так, як ото кажуть. Звучить наче все добре, але нічого не зрозуміло, так? Якісь такі галасловні вислови, все так якось гарно, все так сказали, але простій людині нічого не зрозуміло, так? Дивіться, що я про все це думаю. Ну, перше за все, я сумніваюсь взагалі в такій можливості, бо йдеться про дуже глобальні зміни, розумієте? Це глобальні зміни. Це повний перегляд підходів до соціальних виплат. І домогосподарства мають ставати основним платником податку. Я не думаю, що під час війни це взагалі буде хтось міняти. Я хочу звернути увагу на ризики запровадження ось такої нової ініціативи. Виникають дуже багато питань, розумієте, дуже багато питань. Хто буде входити до домогосподарства? Хто візьме відповідальність сплачувати податки за всіх членів сім'ї? А також як будуть визначати доходи, які в родичів можуть бути відокремленими? Тобто ця ідея, знаєте, вона така вилами по воді, ото, знаєте, як кажуть. Тобто все це ось як люблять в нас анонсувати все, але потім воно якось так раз-раз і десь собі спливло, десь там пішло. Тобто це просто для мене зараз такі гарні вислови, які поки що нічим не підтверджені. Але так, як каже пан Шмигаль, що це вже працює, покажіть, де працює. Хтось вже користувався все цим, ну я не знаю, я ні. Ось якщо хтось користувався, пишіть. Тобто для мене все це просто поки гарні слова. Пишіть, що ви думаєте взагалі щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.